Енергетична незалежність столиці Прикарпаття – реальна перспектива найближчих років, запевняють в Інституті розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», започаткованого народним депутатом України Олександром Шевченком. Як приклад наводять модель міської інфраструктури, відтворену згідно європейських стандартів у туристичному комплексі «Буковель».
Країна Буковель вже зараз працює з новітніми технологіями в напряму енергозбереження. Вже є системи, які дозволяють отримувати енергію з повітря, з води, заощаджувати на електроенергетиці, управляти всіми системами життєдіяльності будиночків автоматично. Все це ми хочемо впровадити і в нашому Івано-Франківську.
За підтримки Інституту розвитку Новий Івано-Франківськ, ПАТ «Індуктор» і інших зацікавлених юридичних осіб, згідно проведеного меморандуму, створюється консорціум. Завдання новоствореного консорціуму – це є поєднання новітніх інноваційних технологій, які будуть використовуватись в агропромисловому комплексі і паливно-енергетичному секторі, і інших секторах економіки Івано-Франківської області.
Перетворити Івано-Франківськ на енергонезалежне місто допомагають іноземні партнери. У рамках проекту «Побудова мережі співпраці для просування відновлювальних джерел енергії та енергоефективності», котрі фінансує ЄС, на Прикарпаття приїхали десятеро науковців із Польщі та Австрії.
Patrząc na to, jakie macie naturalne też tutaj możliwości właśnie być nad jeziorem, które jest rezerwuarem energii niskotemperaturowej.
Якщо порівнювати місто з інфраструктурою, створеною тут на Буковелі, де є величезний резервуар низькотемпературної води, джерела енергії, є великі площі, які можна використати для встановлення фотовольтаїчних панелей для вироблення електрики і, відповідно, є дуже багато біомаси, яку можна так само використовувати для генерації енергії.
Widzimy dużo miejsc takich odkrytych, gdzie można by pomyśleć w przyszłości o zastosowaniu ogniw fotowoltaicznych, aby produkować prąd na własne potrzeby. A też słyszałem, że macie duże tutaj zasoby biomasy, więc skojarzenie tych różnych rodzajów energii może doprowadzić właśnie do uniezależnienia się z zewnętrznych źródeł.
Одним способом неможливо, але комбіноване використання в результаті дає можливість у перспективі перейти до енергонезалежності.
Намалювати, ну, якщо хочете, чи дорожню карту, чи концепцію енергетичного розвитку міста, куди воно має далі прийти. Це має бути зі сторони науки, громад. Ну, у нас добре є, у нас є наукова складова, є громадська складова, інститут розвитку міста. Тобто нам здається, що це може бути гарним початковим майданчиком для реалізації реальних вже проєктів.
Науковці кажуть, нині бракує підходів впровадження технічних рішень і переконують, найважливіше, аби кожен мешканець Івано-Франківська усвідомив власну роль в енергетичному балансі муніципалітету.